Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти, яким чином можна автоматизувати роботу дренажно-фекальних насосів серії 50 WQD 1,5 кВт QG і 50 WQD 2,2 кВт QG. Ці насоси у нас йдуть без поплавків, у них кришки просто ними не обладнані. Чому? Тому що поплавки не можуть витримати таку потужність. Але часто густо все ж поплавки потрібні, і я розповім, яким чином їх можна встановити на ці насоси. Нам для цього потрібно буде поплавок з довжиною кабеля або 3, або 5 метрів, в залежності від того, які у вас потреби. Провід з вилкою, який буде витримувати навантаження 2,2 кВт. Перемичка. Провід з розеткою, який теж повинен тримати 2,2 кВт. Або можна підвести насос до контактора напряму. І отакий от контактор. Звертаю вашу увагу, він тримає 20 А навантаження. Значить, на контакторі верхні два контакти. Ось отвір, ось гвинт. Верхні два контакти. Це у нас управляючі. Нижні 4 — це ті, що будуть тримати навантаження. Вхід, вихід. Яким чином це все діло скомутувати? Беремо провід з вилкою. Заводимо перший край з перемичкою. На вхід напруги в контактор. На силову частину. Другу частину цієї перемички ми з вами ставимо на управляючу частину контактора. Верхні два контакти, нагадую, це у нас управління. Зробили. Друга частина. Тут у нас вже йде використання поплавка. Як правильно підібрати, ну, зазвичай тут йде три контакти. Як правильно підібрати, які контакти використовувати? Напруга на насос повинна подаватись тоді, коли поплавок у нас підніметься догори разом з рівнем води. Беремо прилад, ставимо його на пищалку так звану і шукаємо, які контакти будуть замикатися, коли ми піднімаємо поплавок догори. Підняли поплавок догори, замкнуто, розімкнуто. Тобто нас буде цікавити чорний і коричневий провода. Синій ми відводимо в сторону і ізолюємо. Чому? Тому що коли у вас поплавок опуститься вниз, на нього прийде 220 вольт. І може трошки бути біда.
Або обкусуєте, або ізолюєте. Ми в даному випадку заізолюємо, тому що безпека — це дуже важливо. Заізолювали. І що ми робимо? Так. На другий провід прикручено один контакт поплавка. Контакти краще пропаяти або використовувати спеціальні гільзи, для того, щоб не було нагріву на самих контактах. Зробили. Тобто виходить, що ми фазу дали одразу через перемичку на управління, а 0 ми заводимо через поплавковий перемикач на управління. Ну і залишилось нам під'єднати силові контакти. В даному випадку ми беремо цю от розетку. Так. Завели. Далі цей контактор можна встановити на дінрейку, або в коробку, або на щиток, куди вам буде потрібно. І в якості насоса великої потужності у нас буде кібішка, яка досить добре шумить, коли працює. І давайте з вами тепер подивимося, як це все працює. Всім дякую, гарного дня.